Я проживаю на цій вулиці 30 років. Я прийшла замуж.
На якій, вибачте, на якій?
Я проживала на вулиці Друга Інтернаціональна, тепер це вулиця Вербицького.
Так. Так.
По вашому новому плану, повинна ширина вулиці бути 6 метрів. Будинки строїлись в 73-му році. Згідно цього плану, там була вулиця 4 метри, 3 проїжджа, зелена зона і тротуарчик, правильно? Тоді, коли люди строїлись, коли дали людям строїтися на цьому місці, такий план. Всі люди построїли правильно, по закону, така в нас іде лінієчка, всі дома построєні ровно. Тепер ви робите 6 метрів. З якого перепугу, ви мене вибачте? Подождіть, я це.
Я ж мовчу.
Тепер ви хочете перенести нам забори або дорогу зробити мені під забор, правильно? Для чого ви будете розширяти вулицю, яка по закону построєна в 73-му році? Хочу сказати, ви хочете зробити на вулиці Вербицького таку саму ситуацію, як на вулиці Щорса, що діти будуть гулятися по трасі.
В місті має бути порядок. І всі його мають дотримуватися.
Шановна громада, шановний Геннадій Анатолійович, всі присутні. Володимир Вовкотруб, депутат Білоцерківської міської ради від Радикальної партії Олега Ляшка, голова земельної комісії архітектури Білоцерківської міської ради. Значить, шановні громада, що хочу вас повідомити. Рік пропрацювала міська рада. Ви знаєте, найбільший безлад, який сьогодні є в місті, це питання оформлення земельних ділянок. Це кажу вам з усією відповідальністю, яка сьогодні є. Значить, я вам скажу, що сьогодні наша комісія земельна, так, розглянула за минулий рік близько 1300 заяв наших звернень мешканців міста. Ви знаєте, при розгляді деяких заяв дійсно виникає паніка просто, як взагалі може бути такі речі виникають, коли червоні лінії проходять через будинок, який кажете, що такого в місті немає. Це є сплош і рядом. Так, коли потім люди не можуть приватизувати це майно і ні дітям не передати, ні продати, нічого. Так, це вулиця Івана Мазепи, можу назвати вам, про яку ви сьогодні також говорили. Так, чого виникають ці питання? Ну, зрозуміло, чого виникають. От ви кажете, виникла проблема, тому що посадові особи нашої влади, на жаль, при прийнятті управлінських рішень ніколи не думають про те, які наслідки будуть прийнятих цих рішень.
Ключове слово «не думаю».
Не думають. Я вам ще раз кажу, наголос кажу, не думають при прийнятті рішень. Питання виникнення генерального плану. Да? Він у нас розробляється з 2015 року. Геннадій Франкович був архітектором міста, працював, да, почав розробляти цей генплан. Потім Олег Володимирович Кусков почав розробляти цей план. Да, дійсно, довго йшла ця процедура, тому що враховували і історичні забудови, враховували дещо побудовано, специфіку нашого міста. Потім з'являється у нас архітектор в місті, який не з Білої Церкви, з З Хмельницького приїхав архітектор, попрацював 2 місяці і при ньому затвердили генеральний план. Скажу, подождіть, за рік кадрова політика в архітектурі змінилася 4 архітектора в місті. Для чого це робиться? Для того, щоб просто замести сліди. Питання. Земельна комісія висловлювала одноголосно. В комісію входять депутати всіх депутатських фракцій міської ради, вносила тому архітектору недовіру і Геннадію Анатолійовичу подавали інформацію про прийняття кардинальних змін, тому що так працювати не можна було. Коли по одній людині приймається рішення так, а по сусіду зовсім по-другому. Значить, були введені в оману депутати, оскільки при розгляді генерального плану ми розглядали його на комісії, потім розглядався цей генеральний план в обласній державній адміністрації, також був присутній. Було виявлено десь близько 200 зауважень. Ви пам'ятаєте, Валерій Володимирович, ми разом були.
Да, тільки що озвучив.
Да. Потім при розгляді повторному, моє ключове ж слово, як голови комісії питаю, скажіть, будь ласка, було біля 200 зауважень. Це було, кажу, 1,5 місяця назад. Вони всі усунуті? Да, все усунуто.
Усунути.
Усунули всі зауваження із рекомендацією, послухайте, усунуто. Кажу, які були звернення, обговорення, всі етапи пройшли, всі терміни витримані, всі обговорення витримані, і на підставі цього приймала таким чином, я кажу, якби це все було витримано, сьогодні не виникло це питання. Таким чином ввели в оману депутатів, які прийняли і проголосували за даний генеральний план. Це я вам говорю як голова комісії. Стосовно червоних ліній. Ви знаєте, дивлячись на карту, як сьогодні у нас проходять червоні лінії, то це не можна назвати лінією, да? Тому що це у нас ламана. Тому що в одному будинку вона так іде, потім вона повертається так, потім отак. І отак по всіх ділянках, якщо дивитися карту, індексно-кадастрову карту міста Біла Церква, то це далеко не лінія. Виникає логічне запитання, чому сусіда приватизовано до дороги, а в іншому не можуть приватизувати? Ну це зрозуміло, що виникає обурення у людей. Тому була пропозиція, ви пам'ятаєте, Геннадій Анатолійович ще стояв, там лічильна комісія сиділа там. Я задавав вам це питання, ви давали протокольне доручення, яке, на жаль, сьогодні вашими спеціалістами не виконано. Говорили про те, що внесіть коригування. Прибережний захист... Ні, послухайте, я докажу. Була пропозиція, оскільки ми заплатили кошти, оцифрували прибережну захисну смугу, про яку ви говорили, захисний од річок, надайте землевпорядним організаціям в цифровому вигляді ці дані, щоб ці люди по 100 разів не бігали нікуди. Ви дали протокольне доручення по сьогоднішній день візита. По червоних лініях так само піднімалось на комісії питання, піднімалось на сесії те саме пропозиції, вносили. На сьогоднішній день віз і нині там. Ніякої реакції в цьому напрямку.
А
Давайте я закінчу, а потім ви задасте мені питання, я вам відповім.
ну, дуже, я не питання, я просто відповідь.
Ви запишіть, задасте мені питання, я вам відповім.
Я записав, добре.
<clears throat> Після цього я кажу, що виникає, в чому взагалі абсурд цієї ситуації? Зрозуміло, що місто має розвиватися, і депутати при прийнятті рішення про затвердження генерального плану мали на меті, перш за все, застовбити за місцем більшу кількість площі, тобто фактично ту площу, яка займає на сьогоднішній день місто. Тому що ми сьогодні займаємо Площу згідно старої індексно-кадастрової карти близько 3,5 тисячі гектарів землі. Тобто, а місто займає фактично більше вдвічі. Тому генеральний план це якби ми застопимо, отак пояснювалося депутатам. Ми прийняли таке рішення. І от, Валерій Васильович, ви хорошо сказали, я записав цю фразу. Земельні ділянки ніхто у вас не забирає. Це ваші слова. Але я хочу сказати, що не забирають, але ніхто вам не дає їх і приватизувати. І оце ця людина, я кажу, ця людина, я не запам'ятав прізвище, як називали, ви кажете, дали ще на початку 16-го року йому дозвіл на розробку, то він не може його розробити, тому що йому відповідь, висновок не дає архітектура.
Я ще хочу сказати, навіть юристи ходять кожен раз, і ви не підписуєте, а ви мені тут кажете, що ви можете, показуєте, що я вам не
Ви розберіться, землевпорядна організація.
Шановний, от можна, Володимир Григорович, ви
підписую.
Дивіться, ні, докажу.
так сильно посилаєтесь на нього, я задам некоректне питання. Ви узгодили свою позицію зі своєю сім'єю?
Конечно.
Да?
Дивіться, ми цю проблему маємо, я ще раз наголошу, 1340, по-моєму, чи 1380 питань розглянуто за рік. Ви представляєте, який це об'єм інформації був перероблений? Ця проблема існує по всьому місту, де сьогодні намальовані ці магістральні дороги. Люди не можуть нічого зробити. Да? І от я кажу, що питання про те, що наданий дозвіл і людина далі не може піти. Ми проводили зустріч із начальником управління земельних відносин Олегом Петровичем Усенком, проводили з всіми землепорядними організаціями. І виходиш до абсурду доходить, де прибережна захисна є будинок, прибережна захисна річка відрізає з одної сторони будинок, а червона лінія з другої. Де цей будинок повинен висіти в підвішеному стані. Це показували, так? І ці питання піднімають і всі організації землепорядні, які сьогодні працюють на території міста. Ми всіх кожного почули. Через що це питання піднімалося тоді на сесії. Розумієте, питання стоїть величезне, глобальне. І тут оцей проєкт рішення, який ви сьогодні все пропонуєте, ну це просто профанація. Це, повірте, що ні одна вулиця в місті без розробки проєктно-кошторисної документації і так не будуватися не буде. Ну, що це за проєкт рішення? По любій вулиці, по любій вулиці треба затвердити проєкт.
Володимир Григорович, дякую. Ми, от чекайте, до проекту рішення ми дійдемо.
Оце, Геннадій Анатолійович, це очередна профанація.
Послухайте, я вам надам слово. Так от, я хотів би...
Я вибач, знаєте, чого я вийшов сюди? Бо я руку півчаса тягнув, ви мені його не надали. Так само не на сесії не даєте, ви тільки чуєте себе.
Вибачте, ну, можливо, я не побачив. Володимир Григорович.
Будь ласка.
Да. Так от, це щодо округу. Так от, рішення про червоні лінії було встановлено депутатами Білоцерківської міської ради, якщо мені не помиляється.
Ні-ні, Геннадій, трошки не так.
Да, правильно, в 2015 році сидить Олександр Михайлович Голуб, це питання задавав. Пам'ятаєте, Олександр Михайлович, я вам задавав це питання на комісії. Хто хоче, може відео подивитися. У нас комісія працює прозоро. Всі відео комісії викладені в інтернеті. Задаю питання, в 2015 році, ну скажіть, ну як може бути так, що червона лінія проходить через будинок? Ви що мені сказали?
Я що винуватий, депутати так затвердили. Через що я сказав вам? Кажу, подождіть, а ви пояснили депутатам, що це проходить через хату людини, людина не зможе зробити? Ні, бо виїхали в Оманину. Правильно я кажу? Я ж не брешу зараз.
Володимир Іванович.
Линии. Вот вы показываете красиво большой план, на котором, извините, никто ничего понять не может, потому что там, ну, мелковато, если честно. Подождите секунду, дальше. С чего все началось? Человек у нас рядом с нами не смог приватизировать, потом к нам ребята умудрились в архитектуре как-то вырвать, ну, такую вот портянку где-то формата А3 где-то, может быть, А2, да? Выкопировочка с этого плана. Славик, пожалуйста, если можешь, поднеси мне ее сейчас. Ксерокс, этого несчастья.
А есть она вон, сзади Балачун стоїть.
Дивіться, на цій красивій картинці наша вуличка, вона йде толщиною з карандаш. А сама вуличка, яка буде розширятися, йде разів в 6 ширша. І виходить, що коло мого будинку само полотно заканчивается у меня четко по забору. А если мы возьмем еще обочинку, а если мы возьмем еще ливневочки, я вам честно говорю, ваша дорога закончится в районе моей ванной. Ну это прикольно.
Олександр, Олександр, я...
Подождите, я не договорила, не надо меня перебивать, я знаю, вы умеете.
По якій вулиці?
Едем дальше.
Скажіть, будь ласка, яка вулиця?
Вулиця Вербицького. Ось о, дивіться. Ось у нас показана наша дорога, вузенька, ось оце нещастя здорове. Це перше. Зачем воно так идет? Я понимаю, ви говорите, сужать червоні лінії. Як ви собі, насколько я человек не глупый, я себе представляю, як червона лінія – це определенная зона, которая идет санитарная зона, обочина, ливневка, это все огораживается. Є законні, підождіть, є законні норми, де підгорожують, які визначають цю червону лінію.
Ні.
Яка ж це червона лінія, якщо вона йде зігзугом? Що це таке?
О, немає Геннадія Анатолійовича, жалко, я дав би відповідь йому по Київській 33. То, що межує з приватним сектором так само, і з людьми ніхто не погодив отой.
Так для того і розробляється, щоб погоджувати.
Ніхто не погодив. Так ніхто ж не погодив. От це вам відповідь на ваше запитання.
Погодить, що намір, погодить намір розробки погодить.
Да. А стосовно, дивіться, ви хорошо провели приклад по пану Злобінському, який в Америці, да?
Так.
То чому ж ми при затвердженні нового генерального плану не відмінили ті старі, які вже його немає, Злобінського, а ми план затверджували без нього?
Так для того, щоб розробити нові червоні лінії, Володимир Григорович, ви ж це розумієте, як ніхто.
Злобінський не в 15-му році уїхав, а в 15-му затвердили, що не внесли зміни?
Володимир Григорович, Володимир Григорович, це питання
Включаємо цю вулицю Панфілова зараз сюди? Чи виключаємо і тоді робимо?
Ні, можна по суті, ну, не зміниться суть.
Включати. Стоп! Якщо включаємо, то ми її не зробимо.
ремонту не буде.
Ви зрозумієте. Якщо ми її вичеркнемо, що? Давайте так, простіше. Будемо робити асфальтування чи не будемо? От так.
Дивіться, шановна громада, я можна два слова ще скажу?
Не будемо.
От дивіться.
Ця вулиця вже не повне жителі, коли її останній раз ремонтували.
Ну так прийміть рішення, робіть рішення.
Та давайте питання не спекулювати асфальтуванням, питання зміни до генерального плану. Ну про що ви говорите зараз?
Валерій Володимирович, от дивіться, ще раз прилюдно вам кажу, от ви кажете, депутат Вовкотрубу, якому аплодували, робіть для людей і для вас будуть теж аплодувати. Це так, да, це пропозиція для вас така, так?
Дякую, дякую за пораду. Дякую.
Але дивіться, ви сьогодні публічно визнали про те, що у генеральному плані є помилка. Ми не знайшли визнали?
Стоп, стоп, стоп. Давайте повернемо.
Опять не визнали.
Є один. Ну не маніпулюйте.
Ну визнали чи не визнали, що є помилка?
Я сказав, що в пояснювальній записці, написане Інститутом містобудування, вони визнали, що вони допустили помилку.
Давай.
Є, визнали. В генеральному плані є помилка.
Так. Не в
Проект
Не в генеральному плані.
генеральному плані. Пояснювальній записці до генерального плану.
Пояснювальні записки.
Пояснена записка є невід'ємною частиною до генерального плану.
Володимир, хорошо, добре.
Так? Є помилка.
Так, так.
Ви пропонуєте першим проектом рішення генеральний план не трогать взагалі, не враховувати це все.
Так, так, так.
Залишити так, як є. Тобто на помилку ми не звертаємо уваги оцим проектом рішення.
Помилка.